Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з довкілля. До нас завітала в гості дівчинка Оленка, яка запрошує нас в гості до своєї хати. Хатинка Оленки незвичайна, а старовинна українська, в якій люди жили в давнину. А ось і Оленчина хата. Вона невеличка, гарненька. Стіни такої хати білі-білі, під стріхою розмальовані візерунком, а на дах, а дах хати вкритий соломою. Стоїть Оленчина хата, наче біленьке диво між деревами, обсаджена соняшниками та калиною. Навколо хати подвір'я, обгороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де ростуть різні квіти, чорнобривці. А тепер зайдемо до хати. Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибілена, розписана візерунками. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як годувальницею та берегинею, адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й дарувала затишок та годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб, варили різні страви, ставили їх у піч в горщичках за допомогою металевого рогача з довгою ручкою. Так, страв, так само страву і вимали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на полочках та скриньках серветки. У кожній хаті був обов'язково куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками. Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами. Посуд у хаті був переважно глиняний, різні глечики, горщики, миски, а зберігалися вони не в шафах, а в спеціальній полиці на миснику. Також була дерев'яна скриня. В ній зберігалось святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, плаття святкові.
рушники. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала родина. Ось такою затишною була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю та добротою. Отже, дітки, де ми з вами сьогодні побували? Так, у гостях у Оленки в її українській народній хаті. А про що говорили? Про предмети побуту, посуд, одяг, меблі. Все це, дітки, надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. Молодці, дітки! Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!